Ось так виглядає ззовні будинок, в якому мої товариші орендували на айрбиендби житло. І зараз ми вам покажемо це житло. Змерз носа. І так, прийшли ми в житло хлопців. Дивіться, значить, почнемо з оцього такого придбальника. Коротше, отак. Умивальник, всі, всі діла, душик. Тут, дивіться, спальня така величенька, прикольна. Ну, видно, що не супер нове це житло, але воно таке прикольне в центрі самого міста і, можна сказати, дуже велике. Не нове, але таке велике і просторне. Ще якесь ліжко. Дивіться, ще один диван, ще, коротше, тут, можна сказати, дуже багато спальних місць. Як мінімум один, два, дивіться, дві людини. Тут ще при біді може дві спати. І там ще дві. На шестеро людей таке житло. Тут Андрій вже на кухні хазяйнує. Дивіться, яка кухня. Отак. І, і що я вам покажу ще балкон. Балкон дуже прикольний. Дуже класний вигляд на центр міста. Хопс. Ого, як тут холодно. До речі, зараз на дворі мінус двадцять п'ять градусів. Того. А! двадцятий поверх. Ось такі річка, Bow River видно. А це в нас, навірно, Кал... Як це? Калгарі Тавер, можливо, ця башня називається, я не знаю. Але дивіться, який величезний балкон. По квадратурі що він? Раз, два, два метра повних на десь, напевно, метрів вісім довжини. Тобто шістнадцять квадратів балкон. Отакий величезний. Я в шоці просто. І що ця квартира коштувала? Андрій заплатив за два тижні. Така хатка коштувала чотири тисячі триста злотих.
Аж сімдесят доларів в сутки.
Відповідно, за дві неділі вона коштувала тисячу двісті канадських доларів. Якщо дивитися і ділити на двох, то виходить, що це скільки? тисячу двісті, шістсот канадських доларів за дві неділі. А за місяць вийшло би... За місяць тисячу двісті з людини вийшло би. Теж не дуже багато, можливо, можна сказати. Тому, якщо не можеш знайти житло на якесь, на посто-, на постійній оренді, типу на постійній основі, то в принципі і таке житло можна зняти і трошки більше ніби як переплачувати, але житло айрбиендби набагато легше знайти і, і там немає ніяких таких вимог до того, скільки ти заробляєш, де працюєш, чи є в тебе якийсь сін номер і так далі. Тому на крайняк, в принципі, можна жити і в такому житлі, орендуючи його через айрбиендби. Якось ось так.